Всім привіт, друзі! З вами Каркар. Це моє ім'я в Ютубі, ви його знаєте. Друзі, так то Арсен, це моє справжнє ім'я. Real name, можна сказати. Реальне. Сьогодні ми хочу вас привітати з Новим роком, бо це відео, напевно, вийде за приблизно десь за 10, за 15 хвилин перед початком нового 2025 року. І, звичайно, це не для всіх годин, бо тільки для української це Новий рік. Хтось зустрічає його раніше, хтось буде зустрічати його пізніше. Хтось його вже зустрів, хтось уже ще його проважає. Хтось, хто проважає 2024, хтось зустрів 25. І насправді сьогодні я записую це відео так, без мого... Я взагалі думав записати відео, де я буду сам говорити своїм лицем на камеру, на це все, але я собі подумав, що все-таки не буду це робити, бо може ще впаяти потім якісь проблеми, я цього не хочу, все-таки я канал цей довго розвивав, мені потім цей канал знесли, то я цього не хочу, би це було. Я думаю, це буде просто озвучка з деякими картинками, з різних ігор, та взагалі, не знаю, може це не буде так цікаво, але взагалі я записую це відео так просто би поговорити з вами, звернутися до вас та для тих, хто взагалі цього хоче, бо я би не записував це відео, якщо б ви не хотіли його, звичайно, та й мало хто, звичайно, <laughs> буде хотіти це відео. Записую я більше це для себе, би якось залишити таке, що лі, послання для своїх підписників, для своєї спільноти, для свого ком'юніті в наступний рік та проводити цей рік, 2024. Цей рік, 2024 рік, це був рік, який був повний емоцій. Добрих емоцій, поганих, щасливих, гірких. Та ми можемо багато вимінювати того, що було добре, того, що було погано у нас. Бо, звичайно, не може бути ідеальний рік. Ні, можливо, ви мені зараз скажете, у мене був ідеальний рік. Може, вам так здається, але це, звичайно, для кого? Ті люди, які беруть під увагу для щастя любі дрібниці, вони можуть сказати впевнено, це був мій найщасливіший рік, ще щасливіший, ніж той. А є люди, які цілий час будуть шукати того щастя, того всього, і так і не вийде їм це знайти. І якби для мене цей рік теж був такий непростий. Не то, що особливий, але незвичайний. Повно емоцій, поганих і добрих.
Саме головне, найголовніше це пам'ятати про добрі емоції, які були кожного року. Звичайно, найгіршою з цього всього, напевно, те, що війна в Україні далі триває, далі відключення світла, далі стріляють ракетами, повітряні тривоги, хлопці наші військові десь там в окопах сидять та не можуть нормально відсвяткувати цей новий рік. І ви знаєте всі, через кого це є. Але я не хочу ні на кого проклинати та ні на кого говорити в це новорічне послання, бо хочеться тільки передати позитив у ньому. І якби я мав дуже багато добрих подій, дуже багато і злих, звичайно, що котрі могли бути добріші. Тобто, скажімо так, для мене цей рік насправді мав якийсь потенціал. Я думав, що реально він може бути моїм одним з найкращих років з тих взагалі, що я прожив. Не буду вам казати, скільки років мені є, та це все, бо, звичайно, ви не думаєте, що я боюся, це тільки все через YouTube і через його дурні правила. Але що вам можу сказати? Може, ви чуєте деколи ж там, що в мене на фоні, бо я зараз 31 грудня йду в магазин, щось купити на Новий рік, щось купити, прикупити. І взагалі потрібно мені щось купити. І таке, друзі. І 2024 рік. Я мав дуже добре багато подій. Напевно, найкращою моєю подією у 2024 році стало те, що успішний сезон 23-24 для Реал Мадриду, з обов'язково що виграною Лігою чемпіонів, з цими всіма трофеями. Я дуже радий за це, я дуже задоволений цим. І, звичайно, так, бо ви знаєте, що якщо ви дивитеся добре мій канал, вже дивитеся його багато часу, ви, напевно, знаєте, що Реал Мадрид – це моя любима команда, це найкраща команда в світі, просто forever. Любимим моїм футболістом є весь склад Реалу, я можу міняти реально весь склад Реалу. Але так насправді то я не буду.
Найкращими такими для мене будуть Вінісіус, Кріштіану Роналдо, звичайно, Джуд Беллінгем, Кіліан Мбаппе, Родріго, Камавінга. Що мені та всі вони, коротше. Але насправді то Вінісіус. Вінісіус такий, що до нього душа є. І Роналдо, звичайно, що найкращий футболіст в світі мій. Найкращий любимий футболіст, ідол мій. І взагалі любимий футболіст, найкращий футболіст в історії футболу і взагалі. І цей рік насправді був сповнений емоціями, як для мене, фанату Реала. Скільки топових матчів з камбеками, з усім тільки чим можна. З камбеками, з цікавими поворотами в тих матчах, з топовими рахунками, розгромами противників. І цікаво. Було й багато поганих подій. Уже іменно початок сезону 24-25, там якась частинка, не було багато програшів. Це була дуже, як для мене, для фаната Реал Мадриду, болюча, болюча стадія, шолі, цього відрізку року. Але варто пам'ятати про добре, варто пам'ятати про всі виграні трофеї. Та останні в цьому році, які виграли, це міжконтинентальний кубок 2024, 18 грудня, який ми виграли 24 року. Також виграли Суперкубок УЄФА, саме головне Лігу Чемпіонів, Ла Лігу, Суперкубок Іспанії, який був першим трофеєм у 2024 році для нас. Ви можете чути, у мене тут фейерверки вже стріляють. І, звичайно, для мене дуже такою болісною подією, як для фаната Реала і фаната футболіста Вінісіуса Жуніора, стало те, що він не отримав золотий м'яч. Це цілком просто непонятно, це цілком по-дурному реально. Вінісіус мав отримати той м'яч золотий. Жодних відговорок, жодних. І так взагалі то рік 2024 це був цікавий рік для мадридиста. Подивитися за грою своєї команди та, звичайно, таке. Також я забув, упустив той момент, який теж є, напевно, найкращим моментом цього року для мене. Це моя поїздка в Іспанію, про якою в мене, на жаль, не вийшов влог. Я хотів зробити його 31 грудня. На жаль, у мене це не вийшло зробити в цей день сьогодні. Я не знаю, що я маю <laughs> зробити, як я маю перед вами це. Але, коротше, вибачайте, напевно, вже десь січні, лютому, може пізніше. Не знаю, вийде Даний влог, у мене там багато відеоматеріалу є. Саме головне, з мого влогу в Іспанії я був і на морі, і дуже багато де був. Але найголовніше, я був на Сантьяго Бернабеу. Я хотів попасти на матчик. Я туди якраз був 1 вересня, там був матчик Реал Мадрид Бетіс. Реал Мадрид виграв 2-0, дубль Кіліана Мбаппе. Я хотів попасти, я хотів піти на той матчик. У мене, на жаль, не вийшло купити білети, бо лишилися були ж білети у віп-зону, бо там фанатські білети, фанатські, типа, пропуски, що там 90% фанатів, може і більше, може трошки менше, якраз має ці пропуска і ходить на матчі свого любимого клубу, найкращого клубу в світі Реал Мадриду. Іменно так. І, коротше, друзі, така то подія, також був у горах, був везде взагалі. Були різні у мене цікаві подорожі в цьому році. Були дуже, реально, було дуже багато добрих моментів, яких просто можна задовбатися, перечислювати, але було також і багато неприємних, поганих моментів. На жаль, в даний момент я не можу вам розказувати все, що було погане, і це взагалі, що було, і взагалі немає бажання це вам розказувати. Та й в смислі, нащо вам слухати в щасливому новорічному привітанні від Каркара щось про погане? Давайте тільки думати про добре, звичайно, що думати про добре. І іменно в цей момент я, до речі, по вулиці йду 31 грудня з магазину, щось там купив і йду, бо зараз святкувати Новий рік, сідати за стіл, якби, звичайно, може і не хотілося, бо війна, бо неспокій в країні, бо це все, бо у мене є ще свої особисті якісь такі, не знаю, проблеми, не проблеми, не знаю, якщо не дають просто якось так собі нормально подумати, що ось давай святкувати Новий рік та все таке. Але я хочу реально відсвяткувати цей Новий рік добре, щоб гарно проводити 24-й рік, гарно почати 25-й рік. Для мого каналу це теж був цікавий рік. Якби багато відосів, багато я записував дуже багато відеоматеріалу, але дуже, о, чуєте, фейерверки стріляють, але дуже багато відеоматеріалу якось забув розплановувати, не виходили. Але іменно сам новорічний грудень з Каркаром 2024, як я вважаю, мої цілі, які я запланував, які я хотів, щоб вони хотів зробити, я достиг. Але, от, наприклад, я не достиг, на жаль, не виповнилися мої очікування по переглядах за цей новорічний грудень з Каркаром. І Цих і підписниках, і лайках. Я очікував набагато більше, бо попередній грудень з Каркаром був насправді теж класний. Дуже багато відосів. В цьому новорічному грудні з Каркарі більше, бо я випускав, що мінімум 2 відоси в день на канал Каркар. А виходило і 3, 4, і 5. На Новий рік взагалі більше вийшло. Там 6 і скільки ще. І треки я випустив, 2 трека випустив, таких досить класних. Може ще більше, не знаю, бо все-таки я записую це ще перед пару годинок перед Новим роком. В смислі, перед початком 2025 року, перед закінченням 24-го, може успію щось випустити. І якби останній день новорічного грудня з Каркаром, як не як. І все ж таки, і
Pod kopalnią.
багато добрих моментів, багато злих також. Якби грудень з Каркаром я, може, і не випускав так багато відосів на канал Леон мій, а точніше взагалі майже не випустив, може, ще сьогодні 31-го вийшов, не знаю, подивимося, подивиться там, якщо вийшов, якщо ні, але просто справа у мене то в тому, що я очікував на більше, я очікував якоїсь більшої підтримки від вас, чекав нових підписників, чекав багато переглядів, багато лайків. Так, насправді я іменно 31-го виклав шортс, який вийшов там десь о 8 ранку. Він насправді набрав трошки переглядів. Не так багато, не стільки, скільки я очікую, не стільки, скільки я хочу, але трошки щось там набрав. Трошки небагато зовсім лайків. Але щось набрав і все-таки хотілося ще якісь різдвяні шорти викладати, але по якійсь одній причині в мене не вийшло. А справді багато контенту я випустив. Що основне, це по іграх. Дуже багато контенту. По Call of Duty Black Ops 6, GTA 5 онлайн, там рубрика «Реальне життя». FC 25, Fortnite були основними моїми іграми. Я знаю, по Майнкрафту вийшло, не вийшло. Також така нормальна, непогана кількість стрімів у мене була, чим я дуже сильно задоволений, бо в попередньому році я такого чогось я собі дозволити не міг. Не було стільки стрімчиків, не було стільки цього всього, і, на жаль. Але, в принципі, я задоволений з того, що я зробив. Бо старався. Можливо, також я не всі виповнив цілі, які планував. Але, звичайно, багато великих цілей планую для того, аби їх не зробити. Не знаю. Так то воно є. Запитається у мене, чи завершує 2024 рік Не зробивши повністю все, що я хочу. Ну, скажу вам, ні. Напевно, що ні. Не зробив я все до кінця, що хотів. Не всі мої мрії до кінця збулися, не кожну ціль я виповнив, але щоб все перевиповнити за один рік, це ти навіть забуваєш. Маєш одну мету на початку року, вже за місяць її забуваєш. Зараз 25-й рік, важливий рік. Надіємося, що все буде добре, закінчення війни в Україні, початком взагалі миру, початком всього доброго, щоб чекати доброго відношення від своїх однокласників, колег, не знаю, з роботи, з школи, з університетів, з ліцеїв, що хочете просто. У вас добре сталося, добре грав у футбол, я також в цьому році достиг багато цілей, які зв'язані іменно особисто мене як футболіста. Перейшов в новий клуб, де більше професіональніший, граю топову кількість матчів, граю топові матчики з багатьма такими цікавенькими клубами. І взагалі багато всякого такого класного є присутньо. Але, розумієте, хочу вам сказати, що як би там не було, який би для вас добрий чи поганий не був цей 2024, але цей рік уже ніколи не стане таким, які були роки раніше, до 2022-го. Бо сам 2022 рік все перекреслив. Багато що. Який цей був класний 2021, який був суперовий 2020, що багато хто осуджує мене за те, що я так кажу, бо корона все-таки була у 2020 році, і багато кому це не подобалося. Звичайно, що мені це теж не подобалося, але просто для мене особисто це був цікавий рік. І таке, друзі. Не знаю, що ще додати вам тут. Може, ще щось додам, може, ще щось дозапишу. Але насправді багато всяких поганих ситуацій було в цьому році. Але чого це згадувати? Давайте це лишимо за вікном. Давайте це лишимо вже в 2024 році, який вже проходить, який вже закінчується. Відкриємо нову сторінку. На сторінку ми дивимося, що відкриваємо чисту сторінку класного 2020-го. Точніше, не 2020-го, а 2025 року.
Не знаю. Hala Madrid, не знаю, що ще сказати. Ютуб канал, не знаю. Надіюсь, я ставив взагалі собі ціль на цей грудень з Каркаром. Ну, взагалі, в цьому році на початку року ставив собі ціль 1000 підписників. Це не виповнилося. На грудень з Каркаром став собі ціль 500 підписників, це теж не виповнилося, на жаль. Але все ж таки треба вірити, треба мріяти і треба не забувати. Слава Україні! Hala Madrid, una más, Hala Madrid, Реал Мадрид. Реал Мадрид — найкращий клуб у світі. Hala Madrid. З Новим роком вас усіх! З Новим роком, мої підписники! З Новим роком! З новим 2025 роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, тільки добрих моментів, не злих моментів, жодних поганих моментів у 2025 році. Це буде супер рік. Надійтеся, мрійте, грайте у футбол, любіть Реал Мадрид. Hala Madrid, una más. Найкращий. Так що, друзі, не знаю, що буде у 2025 році. Цікавий рік, подивимося. Для мене важливий, для вас важливий. І скажу вам так, що очікуйте, не знаю, буду старатися для вас. Очікую з таких подій, прям то дуже сильно очікую іменно ігрових, то виходу Верданська у Warzone Call of Duty Black Ops 6. І то якнайшвидше, надіюсь, взагалі десь зараз у кінці січня, там, ну, типу, коли другий сезон вийде, чи початок лютого, а максимум березні. Бо може ще і в квітні вийти, звичайно, але надіюсь, що не так пізно буде. Не знаю. Що ще додати до цих моїх слів про закінчення року? Переважно я не роблю такі довгі листівки для вас, відоси про закінчення року, але все-таки рік був важливий, рік був переповнений емоціями, поганий і погані події, не і добрі події. Просто хочеться якнайшвидше забути всі погані події, викреслити їх та постаратися те, щоб було все добре в новому році. В новому році бажаю найкращого сезону Реал Мадриду, щоб Реал Мадрид програвав всі можливі трофеї в 2025 році. Та таке. Hala Madrid. Не знаю, що ще сказати, що ще додати.
Рік був тяжкий, місяць був тяжкий, ще чуть-чуть канікули вже, канікули наші ці новорічні та різдвяні закінчуються, і шкода, шкода, насправді, того доброго всього, що було в цьому році, того красивого, того важливого, того, не знаю, були і сварки, і конфлікти, було все. Але все це ми вистояли. Оце таки цей рік закінчується і починається новий. Наступний рік бажаю просто вам не вистоювати, не протривати, а просто жити в своє задоволення, бути задоволеним, бути щасливим та старатися, щоб все було добре. Друзі, дякую за цей класний новий рік, за 2024 рік. Давайте переступимо великим класним кроком разом з феєрверками, разом з усім цим до 2025 року, який, я надіюсь, буде щасливий. Дай, Господи Боже, нам повністю щасливого нового року 2025. Та щоб все було добре. Hala Madrid, друзі. З Новим роком! З новим 2025 роком, друзі. Hala Madrid. Всього вам найкращого.